Ходунок з двома коліщатками. Покази для використання для яких категорій пацієнтів. В основному це люди старшого віку з ризиком падіння, які мають помірні координаторні порушення. Передні коліщатка, які знаходяться на передніх ніжках, дозволяють не, не піднімати ходунок над землею, просто припіднімати задній край, протягувати вперед і, відповідно, вже це допомагає краще спертись на ходунок. Тобто нам не потрібно переставляти повністю ходунок, а відповідно припіднімаємо, протягуємо і пацієнт собі помаленьку може йти. Знову ж, для деякої категорії пацієнтів, яких є виражені координаторні порушення, когнітивні порушення, коліщатка можуть викликати надмірне прокочування ходунків, і тоді треба зупинити вибір на ходунках без коліщат, коли ми можемо добре спертись на ходунок, відчути безпеку і потім переставити. Для пацієнтів, яких такої проблеми немає, вибираємо ходунок з коліщатами, який забезпечує прокочування і опору, стабільність. Прокочування, опору, стабільність. Пацієнт не так виснажується, відповідно, не вимагає переставляння ходунків над поверхнею землі. Складається досить зручно, легко кнопочку натискаємо, відповідно, ходунок складається. Для регулювання висоти, як на будь-яких ходунках, у нас є кнопочка фіксатор, натискаємо і вибираємо висоту. Зручна висота для пацієнта – це коли він стоїть з опущеними руками і, відповідно, з прямою спиною. Це дозволяє відчути опору, але знову ж ваш фізичний терапевт, реабілітолог чи людина, яка допомагає в реабілітації, також може підказати, як правильно підібрати висоту, висоту ходунків вже на місці. От. Для того, щоб скласти ходунок, натискаємо знову ж клавішу на передній частині рами, і ходунок у нас вже складений. Є запасні, запасні насадки для того, якщо вам, наприклад, потрібно зняти коліщатка, ми просто одягаємо насадки на передні ніжки ходунків і можемо вже користуватися даним ходунком, як звичайним без коліщат.